В Україні близько 100 тисяч бюджетних установ. Більшість з них збудовані ще за радянськими стандартами. Тому й не дивно, що через неутеплені стіни будівлі швидко втрачають тепло, а застарілі системи освітлення споживають чимало електроенергії. Про комфорт у таких будинках годі й думати. У результаті щорічно з держбюджету все більше коштів витрачається на утримання будівель та оплату комунальних послуг. В масштабах країни така неощадлива поведінка робить державу залежною від імпорту газу. Сьогодні нам не по кишені дорогі витрати, тому варто змінювати цю тенденцію. Як саме? Впровадити енергоменеджмент на місцях. Фахівці переконують, що впровадження енергоменеджменту дозволить заощадити в середньому 10-20% від обсягу загального енергоспоживання. То що ж таке енергоменеджмент? Це комплекс заходів, які дозволять правильно та ефективно споживати енергетичні ресурси на підприємствах, організаціях та установах. Експерти запевняють, що енергоменеджмент включає багато дуже дієвих речей: моніторинг та аналіз енергоспоживання, розробку нових технологій, формування енергетичних бюджетів, впровадження енергетичної політики, планування енергоощадливих заходів, здійснення ефективних засобів контролю за енергоспоживанням. Запитаєте, хто це все робить? Звісно, енергоменеджер – людина, яка контролює правильне використання енергоресурсів у будівлях. Наприклад, якщо на вулиці тепло, а в приміщенні наповну працюють батареї, енергоменеджер відрегулює їхню потужність, налагодить крани та встановить тепловідбивні екрани за радіаторами. Коли у вас ввімкнено кондиціонер і ви відчинили вікно, енергоменеджер пояснить, що потрібно або зачинити вікно, або вимкнути кондиціонер. Енергоменеджер проконтролює і нагадає, що необхідно менше споживати електроенергії, адже наступного місяця зменшиться оплата за комунальні послуги. Енергоменеджер зможе пояснити місцевим органам виконавчої влади, бюджетним установам, де варто зробити заходи з термомодернізації, вкаже на заміну чи модернізацію вікон, проведення теплоізоляції даху, вдосконалення системи вентиляції, встановлення приладів обліку, допоможе здійснити перехід на більш сучасні енергозберігаючі та альтернативні джерела енергії та системи комунікацій, наприклад, заміну газового котла твердопаливним, встановлення вітрогенераторів та сонячних панелей. Таким чином, проводячи системну роботу, енергоменеджер навчає всіх заощаджувати. Як наслідок, у дитячих садках, школах, лікарнях стає комфортніше, а в місцевих бюджетах чимала економія коштів на комунальних послугах. Тож досить терпіти холод і вологість у приміщеннях, досить боятися переступити поріг старих лікарень, шкіл та інших установ, які лякають своїм моторошним виглядом.
Досить переплачувати за енергоресурси. Прийшов час жити по-новому. Впровадження енергоменеджменту дозволить раціонально споживати енергоресурси, заощаджувати мільйони гривень на оплаті комунальних послуг, підвищити комфорт в установах та зменшити рівень енергозалежності всієї країни. Впровадження енергоменеджерів – відповідальність місцевої влади.